Зараз ми створимо нове Activity і з нашого main Activity перейдемо на інше Activity. Тобто фактично ми з одного вікна перейдемо на інше вікно. Це буде перший крок. Потім будемо передавати дані тут е, на інше Activity, потім будемо вертати результат і так далі. Але треба навчитися відкривати інший екран для початку. Тому я створив простий проект, в якому є просто базове Activity, більше нічого. В ньому вже є автоматично якийсь свій X M L файл. Е, так. Що тут пише? Тут нічого не пише, неважливо, що пише. Зроблю background, щоб ми могли відрізнити добре один екран від іншого екрану. І нехай кольор буде кольор. Так, teal, от такий. Морська хвиля, мабуть. Далі я створю новий X M L для іншого Activity. Activity два. І тут колір поміняю. Є тут якийсь. Так, знову те саме. Якийсь інший колір. Purple. О, хай буде purple. Все, ми зможемо їх відрізнити. Тепер створюю новий клас Activity. Правою кнопкою сюди на пакети. Activity Course і Kotlin class. Go. А, назвати його треба. Activity два або Second Activity. Наступне Activity. Окей. Зараз це не є геть ніяке Activity, це просто клас. А як тільки ми наслідуємося від AppCompatActivity, воно стане Activity. Щоб було зручніше, я зроблю split screen. Ось. Хто не знав, так можна робити. Деколи так зручно читати код. І переношу, е, наслідую. Second Activity наслідується від AppCompatActivity. Обов'язково треба не забути тут е, конструктор викликати пустий. Тепер Second Activity — це, власне, і є Activity. Але щоб воно хоч щось показувало, ми викликаємо функцію onCreate. Про життєві цикли Activity буде пізніше. Зараз просто знайте. Треба викликати функцію onCreate, щоб задати Activity цьому прозорому на початку екрану, або білому, як там система собі визначить, те відображення, яке ми хочемо. А ми хочемо поставити наш оцей Activity два. Тому set content view R layout Activity два. Все. Тепер, як відкриється другий Activity, ми побачимо purple, ось таку фіолетову картинку. Екран.
Добре, тепер клас наш створили. Що далі? Далі є важливий момент. Потрібно не забути додати наше Activity в маніфест. Це таке правило. Якщо ви вже знаєте, що таке фрагменти, то ви, мабуть, знаєте, що їх не потрібно прописувати в маніфесті. Якщо не знаєте, потім будете знати. Дивіться далі. Але якщо ви хочете створити друге Activity, друге вікно в вашій, вашій програмі, ви обов'язково маєте його зареєструвати в файлі маніфесті. Нагадаю двома словами, що файл маніфест в Android ось цей. Тут прописуються в ньому загальні конфігурації, всі, в першу чергу, всі компоненти, які будуть в вашій програмі, тому що коли програма встановлюється на девайс, ем, операційна система Android одразу, навіть без відкривання цієї програми, вона зчитує всю інформацію, яка є в маніфесті, і знає, ага, в тій, в тій програмі є такі-то activity, такі-то дозволи потрібно дати, такі-то сервіси будуть і тому подібне. Тому ем, це конфігураційний файл, який інформує операційну систему про загальний стан програми. Отже, додаємо в маніфест нашу Second Activity. Тут собі голову не ламайте, зараз все розуміти в маніфесті не потрібно, з часом воно вкладеться. Але зараз нову, частково нову інформацію я вам дам. Шматочок. Отже, уважно, між тегами application, відкриваючи тег, і тег, закриваючи application, після нашого основного activity ми додаємо, відкриваємо новий тег і додаємо новий activity. Одразу бачите, автозаповнення android крапка name. Вказуємо назву. Android Studio мудра і знає, що в нас вже є друге activity. Вибираємо Second Activity, Enter. І тепер все, можете закривати Activity tag. Бачите, така особливість X M L, ви можете закрити тег Activity ось так, як тут, наприклад, є. А можете скорочено, оскільки ви нічого не суваєте всередину, ніяку додаткову інформацію про наше Second Activity, вам не потрібен цей додатковий тег. Тому ми просто вибираємо простішу, простіший синтаксис в X M L і закриваємо ось таким чином. Все, я зареєстрував в маніфесті Activity. Тепер, коли ми його пробуємо відкрити, не буде крешу. Е, ще один нюанс. Бачите, перше Activity, воно в собі, отут в тілі, між відкриваючим тегом Activity і закриваючим тегом Activity, воно має багато всякої інформації.
А друге немає. Чому? Тому що вон, ця інформація не потрібна для, для другого Activity. В першому Activity ми маємо інформацію, яка говорить е, операційній системі, що цей intent filter, що це наше Activity є launcher, запускаюче. Тобто, що коли ви натиснете на іконку вашої програми на Home екрані, тоді відкриється main Activity, а не second Activity. Спеціально для того додається отакий intent filter в маніфесті, щоб проінформувати операційну систему, яка Activity перша. А наша Activity друга, тому тут нічого поки що не треба додавати. Добре. Нагадую, ми створили клас Activity, наслідувалися, передали вигляд через setContentView і зареєстрували в маніфесті. Зараз нам потрібно під час натискання на екран в Main Activity попасти на друге Activity. Тому давайте спочатку додамо якусь кнопку. Для чого додавати кнопку, якщо ми можемо клікати по чому завгодно? Ми можемо клікати і не тільки по кнопці, можемо клікати навіть про, по фону. Нам потрібно додати I D, ідентифікатор нашого constraint layout. Це от, це весь той екран, весь екран, фактично view group, який в собі поміщає багато інших в'юшок. В даному випадку тільки один text view. Словом, ми можемо зробити так, що коли користувач натискає де-небудь на цьому екрані, буде спрацьовувати setOnClickListener і буде нам відкривати друге Activity. Давайте так і зробимо. Даю I D-шку спочатку нашому constraint layout. Нехай це буде main constraint layout. Називайте як хочете. Тепер по тій I D-шці я знаходжу в функції onCreate find view by I D, constraint layout вказую, R I D main constraint layout. Знайшов constraint layout. Ось так. Що ти хочеш від мене? Does not contain declaration with I D main constraint layout. Як немає, як має. Все добре. Воно має працювати. От я зараз запущу програму. Запускаю. Є. Запустилося перше Activity. Нічого не впало. Тепер треба зробити, щоб під час кліку відкрилось друге Activity. Поїхали далі. Constraint layout, set on click listener. І нагадаю, цей блок, от починаючи від тої дужки фігурни, закінчуючи тою, буде спрацьовувати кожного разу, коли користувач буде натискати на де-небудь в constraint layout, де-небудь на цьому голубому фоні.
Тому під час наклік... натискання ми хочемо, щоб відкрилося Second Activity. Пишемо код для відкривання другого Activity. Є така функція в рамках будь-якого Activity Start Activity, бачите? Ось, нам потрібно її викликати. І потрібно вказати, що ми хочемо стартувати наше друге Activity. І здавалось би, нам треба просто вказати, що ми хочемо відкрити наше Second Activity. Я це закрию, воно нам вже не потрібно. От. Але ви не можете просто так вказати: я хочу Second Activity. Вам потрібно огорнути, тобто поставити ваш, назву вашої Activity в Intent. Бачите, отут, якщо подивитися, от заново напишу Start Activity, на вхід приймає Intent. Це означає, перекладаючи з англійської на українську, намір. Давайте я напишу код і поясню, як працює Intent і що це взагалі таке є в операційній системі Android. Отже, мені потрібно створити Intent. І тут я зараз вкажу в конструкторі intent назву Activity. Ось. І тепер я можу викликати функцію StartActivity. Е, два параметри приймає Intent. Контекст. Кожна Activity і є контекстом. Тому я можу просто вказати this. І другий параметр а, назву класу якраз Second Activity. Second Activity, і тут треба такі штуки зробити. Двокрапка, двокрапка, клас Java. Просто запам'ятайте поки що цю конструкцію. Це стандартна конструкція для відкривання другої Activity. Ось, треба intent, і тоді в intent пихаємо назву Activity, назву класу. І стартуємо intent. І система буде знати, що їй потрібно відкрити друге Activity. Чому робиться через intent? Справа в тому, що Activity це є один з компонентів Android. Іншими словами, що означає на практиці для вас? Ми, як розробники, ми не можемо напряму створити конструктор, ну, викликати конструктор класу Activity, створити, наприклад, свій Activity, передати туди щось і тоді його відкрити. Ем, воно не спрацює просто. Ви можете тільки попросити операційну систему для вас відкрити Activity, і тоді операційна система е, пробує цю Activity відкрити. Воно виглядає майже моментально, під час кліку відкривається Activity, але насправді є мінімальна затримка. Ви надсилаєте intent з допомогою функції StartActivity для операційної системи, тобто ви надсилаєте операційній системі намір, в якому кажете: я хочу відкрити Second Activity. І цього достатньо. Операційна система замість вас створить сутність того Activity і відкриє його. Запускаємо, подивимося, чи воно працює. Ось, відкрилось наше Activity. Натискаємо.
Зверху над цим е, голубим Activity відкрилося Purple Activity. Тепер вони є один над одним. Коли я роблю назад, тут немає кнопочки назад, тут нова версія Android, тут є жести. Жест назад. Це нове Activity, Purple, воно, ну, система його забрала, вбила, очистила пам'ять і лишилось перше Activity. Тепер, коли я знов натисну назад, я потрапляю на Home Screen. Система вбиває і наше перше Activity. І оце те, що я вам пояснював в маніфесті. Коли я натискаю на ту іконку, система знає, що е, потрібно шукати в маніфесті ту Activity, той екран, в якому є оцей код, і де вказано категорія Launcher, що це є стартова Activity. І тому вона відкривається стартова Activity. Потім я натискаю на фон, спрацьовує Click Listener, надсилається Intent, і система моментально для нас створює друге Activity. Супер! В наступному уроці ми що зробимо? Ми під час натискання на наше перше Activity будемо відкривати друге Activity і передавати туди якусь інформацію. Все. На сьогодні цього буде достатньо.